Вітаю, друзі. Як ми вже бачили у відеозаписі минулого тижня, сатана збрехав Єві, коли прямо суперечив Богові, сказавши, ти не помреш. Ця брехня поширювалася століттями, оскільки люди просто не бажають прийняти Божу вістку, бо ти порох, і до пороху повернешся. Ми читаємо у книзі Велика боротьба, що після гріхопадіння сатана наказав своїм ангелам докласти особливих зусиль, щоб прищепити віру в природні безсмертя людини, і спонукавши людей прийняти цю помилку, вони мали підштовхнути їх до висновку, що грішник житиме у вічних стражданнях. Автор описує, як князь тимряве діє через своїх агентів, представляючи Бога як мстивого тирана, який заявляє, що він кидає в пекло всіх, хто йому не до вподоби. І що, поки вони страждають від невимовних мук і звиваються у вічному вогні, їхній творець із задоволенням дивиться на них. Вчення про вічно палаюче пекло, де грішники вічно мучаться, є одним із найжорстокіших нападів сатани на характер Бога. Він зображує творця як ненаситну істоту, яка насолоджується, слухаючи крики та стогени грішників, що звиваються в гарячому полум'ї вічних страждань і болю. Це вчення дуже неправильно представляє справжній характер Бога, як описано в книзі Єзекіїля, 33 розділ, 11 вірш. «Живий я каже Господь Бог. Не хочу смерті нечестивого, але щоб нечестивий навернувся не з дороги своєї і жив. Відверніться, відверніться від своїх лихих доріг, бо нащо тобі вмирати? Ще одне хибне вчення щодо стану мертвих полягає в тому, що в той час як нечистиві потрапляють у пекло, праведні потрапляють прямо на небеса. Це теж суперечить слову Божому. описуючи, що відбувається, коли людина помирає, псалом 146, 4 вірш говорить: коли дихання його відійде, він вернеться в землю того самого дня, як його плани гинуть. В іншому місці Псалмів ми читаємо бо в смерті немає згадки про тебе, хто в гробі віддячить тобі? Мертві не славлять Господа, ані той, хто сходить у могилу. Те саме свідчення подано в книзі Еклезіаста, 9 розділ, 5 та 6 вірші. Бо живі знають, що помруть, а мертві нічого не знають, і не мають уже нагороди, бо пам'ять про них забута. Їхня любов, їхня ненависть і їхня заздрість уже зникли і назавжди вони не мають участі у всьому, що робиться під сонцем. Потім ми отримаємо чітку пораду у вірші 10. Усе, що твоя рука знайде робити, роби це з силою твоєю, бо немає ні роботи, ні думки, ні знання, ні мудрості в могилі, до якої ти йдеш хоча спочатку популярна думка про те, що близькі вам люди зараз на небесах може здаватися втішною, але якщо ми поміркуємо над нею глибше, то зрозуміємо, що ця ідея насправді дуже тривожна. Розглянемо це, як записано в книзі Велика боротьба. згідно з народними віруваннями, спокутувані на небі, свідомі з усім, що діється на землі. І особливо з життям друзів, яких вони покинули, Але як це може бути джерелом щастя для померлих, знати про біди живих, бути свідками гріхів, вчинених їхніми близькими, і бачити, як вони переносять усі печалі, розчарування та муки життя? Скільки б небесним блаженством насолоджувалися ті, хто споглядає за своїми друзями на землі. Крім того, хібна віра в безсмертну душу заперечує біблійне вчення про справжній суд. Бо яка мета суду, якщо людину після смерті вже відправлено на небеса чи в пекло? Елен Уайт дуже чітко пояснює це у книзі Велика Боротьба. Але якщо мертві вже насолоджуються блаженством небес або звиваються у полум'ї пекла? Яка потреба в майбутньому суді? Невже праведники після розслідування їхніх справ на суді отримують похвалу? Гаразд, слово добрий, вірний? Увійди в радість свого господа, тоді як вони вже живуть там? Чи нечистиві будуть покликані з місця муки, щоб отримати вирок від судів всієї землі? і діть від мене прокляті у вічний вогонь ні, друзі це взагалі не має сенсу. Крім того, вчення про безсмертну душу висміює чудове запевнення в надії на воскресіння. Бо навіщо людині підніматися з могили, якщо вона вже в раю чи в пеклі? Біблія вчить. Що коли людина помирає, вона перебуває у несвідомому стані, спить сном смерті, доки її не пробудить голос Божий. Це чітко описано в чудовому уривку із святого письма який міститься в першому листі апостола Павла до Солунян, 4 розділ з 13 по 18 вірші, де ми читаємо? але я не хочу брати, щоб ви не знали про тих, хто заснув, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо якщо ми віримо, що Ісус помер і воскрес, то Бог приведе з ним і тих, хто спить в Ісусі. «Бо це ми говоримо вам словом Господнім, що ми живі і залишимося до приходу Господнього, не випередимо тих, хто помер бо сам Господь зійде з неба, з наказом, з голосом Архангела та з Божою сурмою і мертві у Христі воскреснуть першими. Тоді і ми, що залишимося живі, будемо схоплені разом з ними на хмарах, щоби зустріти Господа в повітрі. І так ми завжди будемо з Господом. Тому втішайте. Один одного цими словами Мої брати і сестри. нам не потрібно вводити в оману себе і сприймати брехню сатани. Ми можемо покладатися на слово Боже. Воно міцне як камінь. Якщо ви хочете довідатись більше про цю дуже важливу тему, я захочу вас прочитати 33-й розділ книги Велика Боротьба під назвою Перший великий обман. Якщо ви ще не маєте цієї дивовижної книги, я раджу вам завантажити безкоштовну копію сьогодні. Друзі. Ісус скоро прийде. Коли ми наближаємося до останніх годин землі, сатана намагається обманювати вас все більше і більше, але не варто обманювати себе. Бог дав нам усе, що б нам потрібно було би знати. Давайте вірити і довіряти йому. Я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Дякую тобі, Отче, на небесах, за те, що ти дав нам вірне слово пророцтва Біблію, яка може пояснити нам події, які відбудуться. Ми дуже вдячні, що ти даєш нам настанови, як жити і як ми маємо ставитися до обману дьявола. допоможи нам прийняти чисте слово Боже і ні в якому разі не піддаватися спокусам. Не зрозуміти і не прийняти істину змішаною з помилками, представленою нам дьяволом і тими, хто хоче ввести нас в оману. Допоможи нам завжди дивитися на тебе і на твоє чисте біблійне слово. В ім'я Ісуса, ми просимо про це. Амінь.